Існує два основні методики імплантації. Одноетапна методика, тобто одномоментна, моментальна або експрес-імплантація, передбачає видалення зуба та установку імпланту з тимчасовою коронкою в одну процедуру. Та двоетапна процедура: спочатку імплантується імплант, а після загоєння ясен та кісткової тканини, як правило, це через два-три місяці після імплантації, він накривається коронкою. Одноетапна імплантація дозволяє видаляти та відновлювати зуб в один сеанс. Це малотравматична процедура, при якій виключається розсічення м'яких тканин і кістки. Імплант встановлюється в утворену після видалення зуба лунку. Вона буває двох видів. З моментальним навантаженням на імплант відразу надягають тимчасову коронку з полегшеного матеріалу, яку з часом змінюють на постійну. З віддаленим навантаженням коронку встановлюють після приживлення імпланту. Двоетапна імплантація вважається класичною. За цією програмою штучний корінь встановлюють через кілька місяців після видалення зуба, який від імплантації підійде вам, краще дізнатися на консультації у нашій клініці Mdent.